Я помітив, що через десь неділі дві, чи навіть десь через місяць точно, є така, з'являється така сила, що, ну, я б назвав би це могутністю. Тобто ти постійно заряджений, в тобі навіть більше, чим тобі потрібно. Велика кількість енергії і, е, я ж кажу, така сила, це чоловіча, напевно, енергія, така могутність. Е, це е, Ангамардана, це от така штука. Це для, це для тіла більш, це більш, як Садхгуру говорить, як духовна гімнастика, яка, а і теж все, що я бачив по відео, які говорили коментарі, от я погоджуюсь з ними, що реально ті, хто любить, а я раніше займався е, легкою атлетикою, боксом, плаванням, я любив спорт завжди, коли був подростком, то коли я пішов в йогу, зайнявся в йогою, то я скинув дуже багато кілограм і їжу ж поміняв, все ж, і, і за цього е- я похудав. А коли, наприклад, я став займатися ангамарданою, то е- почали проявлятися мускули, мускули, тіло. Я сам такий худенький парень, але от якщо подивитися тако, на мене оголеним, то можна, то можна там отак порахувати.
Сделай покажу.
Да. Є там мускули, да, проявляється, тому що в мене до, до хатха-йоги я займався тільки шамбхаві і упа-йогою. Тобто я, а до цього я займався і важкою атлетикою теж. Тобто в мене, ну я тоді на сир їв, такий білок їв багато, я був тоді трошки таким розбухшим. А на, коли перестав займатися спортом, почав займатися, наприклад, йога, ой, кажу, йогасаною, упа-йогою і шамбхаві, я схуд, дуже схуд. Мені всі казали, що зі мною щось недобре. Сказали, що Діма, ти побілів, ти був якийсь розуватий, зараз ти побілів. Ну, а я не знаю, як з ними говорити, тому що я відчуваю себе набагато, просто набагато. Ну, як між нами говоря, го, да, між нами говоря, то моє, мої, моя компанія говорила, що я під чимось. Да, сказали, Дімон пішов под откос, в общем, це або вже коли, вже коли бачили, що я постійно кажу йога, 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 везде йога, то вони казали, та ми знаємо, ти оце скоро ще не почнеш босиком ходити, оце скоро цей контакт, оцей з, з землею, з Богом, з цим всім.
Втікали від тебе.
І от завжди такі люди через рік вже ходять до врачів і знаходять в них якісь там якісь проблеми з шлунком і так далі. І я вже, вже скільки це? В дев'ятнадцятому році я зайнявся вже більш серйозно, до цього я займався любительськи, вже дев'ятнадцятий, двадцятий, двадцять четвертий рік, да?
Мгм.
П'ять років займаюсь, кажу, ну що, я Коли там мені вже... Мені кажеться, мені тільки краще і краще від цього.
Це, це був початок першого тому. Завтра буде продовження.
А ви завтра на, на що?
Тізер, спойлер, спойлер, тізер.
Завтра Сур'я?
Сур`я Крія, вони позаписують. О, Сур'я, о.
Це другий вид енергії.
Окей.
Я одни из методов вот, Ангамарданы, ну, я сам придумал.
Угу.
Ну, я не знал, что это действительно есть такое.
Угу.
Но а, вот растяжки и все остальное, когда я в зал тоже ходил, я часто занимался там спортом и так далее, то здесь при Ангамардане действительно чувствуешь каждую мышцу.
Угу. Угу. Угу.
Много мышц, ну, я их прорабатывал. Мало того, что я там повредил себя в разных местах, но зато я знаю свою, свои мышцы, какие есть, и при этом, да, действительно работает, какие, какие части тела при Ангамардане работают очень хорошо.
Працює.
Мне это понравилось.
Ти десь вагався, чи прийти на Ангамардану, чи не прийти, але ну все.
Я вагався, я не знал, как я все это переработать, съем.
Це не переживайте. Це моя проблема, це не ваша.
Вы понимаете, это проблема, я ничего не помню.
Ви все то так здається.
Сколько вы повторяете, я помню, а потом я ничего не помню, сразу вам говорю.
А перший раз?
Буратино как в теле, так и в уме, поэтому
Ні-ні-ні.
Це всі так. Я коли прийшов перший раз, те же саме, думаю, як...
обну...
А я такий, що я в учобі дуже далекий, я дуже тяжко запам'ятаю все.
Я плохо стихи запоминаю.
О, да. І я такий думаю, як оце все вивчити? А Анжела така, довіртесь, все буде нормально, все буде хорошо, ви взагалі про це не думаєте. Ну, так, то так. Коротше, буду потім ще раз, мабуть, приїжджати, другий раз перевчатися. На третій день, на другий день. На другий день все, тільки я спочатку на Йогасани приїхав. Я зразу це через на три дня було. То я, в мене було з Йогасанами, теж мені казалось, це дуже все тяжко і дуже це все е, довго. А, да, нереально, нереально, реально нереально.
Нереально.
І в кінці.
Одна мысль у меня все время вдохнуть, не выдохнуть.
Ну все. Все. А я все я, а потім...
Такой позе, такая позе. Пойди запомни, вот сейчас закончится.
А потім все буде дуже легко, побачите. Я вам дам все.
Да я, я вам верю.
От вірте мені, оце. От буде все. Я вас навчу зробити так, що ви запам'ятаєте зразу за, за п'ять хвилин.
О, да, це майстер.
Дякую.
Це майстер.
Дякую дуже. До завтра. До завтра.
До завтра, до завтра.
До побачення.
До побачення.